Здравствуйте, я Анастасия Рагимова, и мы приглашаем вас в «Действующие лица». Сегодня у нас в гостях личность неординарная, личность, о которой огромное количество упоминаний в СМИ различного и даже зачастую компрометирующего характера. Настоящий патриот Украины, депутат Верховной Рады Украины восьмого созыва от партии Ляшка Игорь Мосийчук. Здравствуйте.
Доброго дня.
Мосийчук Игорь Владимирович родился пятого мая тысяча девятьсот семьдесят второго года на Полтавщине. Самый интересный период его жизни начинается после службы в армии. Игорь всерьез занимается журналистикой и политикой. В девяносто четвёртом году вступает в ряды УНА-УНСО. Экспрессивный характер молодого Игоря делает его участником многих митингов, за которые он не раз поплатился свободой. В девяносто пятом году на похоронах патриарха Владимира возникла драка. В ней Игорь Мосийчук принимал активное участие. В результате этого был первый раз задержан. На этом его аресты не закончились. Уже через год Игорь был осужден на год лишения свободы. С две тысячи второго года активно участвовал в акциях против президента Леонида Кучмы. Через пять лет занял пост депутата Васильковского горсовета. Летом две тысячи одиннадцатого года Мосийчука вновь ожидал арест за подозрение в теракте. Дело васильковских террористов быстро обрело известность и всеукраинский резонанс. Через четыре года ареста Игоря приговорили к шести годам заключения, но в январе две тысячи пятнадцатого года апелляционный суд Киевской области оправдал Мосийчука и признал невиновным. После начала АТО является заместителем командира по связям с общественностью батальона «Азов», но из-за конфликта с Борисом Филатовым был вынужден покинуть батальон. двадцать пятого мая две тысячи четырнадцатого года был выбран в Киевский городской совет, а через несколько месяцев был избран в Верховную Раду Украины. Женат, имеет двоих детей от предыдущих браков, сына Святослава и дочь Кристину.
Вы знаете, готовясь к эфиру, я прочитала вашу биографию. Знаю, что вы родились в Полтавской области, но вы служили на Дальнем Востоке. Скажите, пожалуйста, как вы вообще попали на Дальний Восток и потом стали украинским национал-патриотом? Ведь это самая глубинка России.
Ну, дивіться, мене призвали до лав армії в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Спочатку я потрапив в місто Остров Псковської області в учебку. В учебці виник конфлікт із керівництвом навчального закладу, і мене відправили в одну з самих дальніх точок. Це ракетні війська стратегічного призначення, це станція Лідяная Амурської області. Це недалеко.
Вы сказали, возник конфликт. А на почве чего возник конфликт?
Так, На, будемо казати, на рівні такому побутовому. Я не дав можливості одному із прапорщиків, будемо казати, над собою знущатися.
А как э, хотели применить издевательство над вами?
Ну, морально, морально я відповів, і виник скандал.
Вы в школе были забиякой?
По-різному було.
А каким было ваше детство? В какой семье вы выросли?
Ну, батько, мати, потім батьки розлучилися, а мене в основному виховував дідусь Петро і бабуся Меланія. Вони мені, дід був комуністом, а бабуся навпаки була з української родини, яку свого часу хотіли розкула...
Язык вашего общения украинский, да? В семье был?
розкулачити. Дивіться, я навчався в українській школі, бабуся розмовляла українською, дідусь більше російською, але школа і взагалі середовище, я думаю з дитинства і розмовляю українською.
И со своими детьми в семье вы также общаетесь на украинском языке.
Так, так.
То есть украинский ваш язык действительно.
Це, це, рідний, це рідна моя мова, і вона з дитинства з молоком матері мені передалася.
Это здорово. Вы недавно в заявлении после смерти Фиделя Кастро сказали, что Фидель Кастро обязан приходу, своему приходу к власти и свершением революции нашему украинскому националистическому кумиру Бандере. Скажите, пожалуйста, на чем основаны ваши такие мысли и мнения относительно этого?
Ну, дивіться, ну, я не сказав, що зобов'язаний, я сказав, що один із найближчих соратників Фіделя Кастро, який, в принципі, і був прапором і двигуном революції на Кубі, я маю на увазі Че Гевара, дійсно мав листування із Степаном Бандерою, і там в тому числі обговорювались питання українські, питання, навіть питання перенесення після перемоги революції проводу ОУН з Європи на Кубу, відкриття навчальних закладів, ну і так далі, і так далі.
Мгм.
Але Рауль Кастро, брат Фіделя покійного, він був орієнтований на Москву, і, власне, він зробив все, щоб зірвати ці плани, і пізніше, щоб усунути з Куби самого Че Гевару. Навіть кажуть, що має відношення до його ліквідації.
Мгм. Вы сейчас сказали про то, что а, соратник принял позицию России. Вы часто очень высказываетесь очень остро относительно Российской Федерации. И даже Рамзан Кадыров, председатель Чеченской Республики, а, возб... ну, был а, основателем возбуждения уголовного дела на вас Российской Федерации. На данный момент вы въездны в Российскую Федерацию?
Ні.
А у вас там есть друзья, родственники?
Я, в мене є там е, і друзі, і рідні, про них я не волів би говорити в ефірі, тому що це може завдати йому, їм шкоди.
То есть вы общаетесь лишь по скайпу, то есть э,
Я спілкуюся з ними по різних засобах зв'язку, які, на мою думку, не дадуть можливості їм постраждати від...
родственники имеют проукраинскую позицию, поддерживают ваши националистические, да, начинания?
Так. Ну, вони підтримують проукраїнську позицію.
Кстати, как вы попали в ряды УНА-УНСО? Вот после Дальнего Востока вдруг так резко в сердце Украины.
Ну, по-перше, по-перше, патріотом я дійсно ставав ще до армії. Це дідусь. Він познайомив мене з відомим українським письменником Володимиром Маликом, який писав історичні романи, його називали ще українським Дюма. Вперше я прочитав тоді в оригіналі книгу Сенкевича «Огнем і мечем» на польській мові, я читаю польською.
А где вы выучили польский язык?
Моя бабу, мій дідусь наполовину поляк, він служив у війську польському, і бабуся до нього після війни, бабуся до нього приїздила в Польщу і також володіла польською мовою, і її навіть називали Східною Полькою.
Хотя Мосійчук чисто украинская фамилия с окончанием УК-ЮК.
Ну, я ж кажу, її називали Східною Полькою, хоча до того часу вона далі Полтавської області, ну, нікуди не виїздила. Ну, там багато в дідуся було цікавих ситуацій. На його очах е, е, УПА ліквідувало генерала Сверчевського, е, це командир війська польського. І дідусь сказав, що якби вони його не ліквідували, то я б його застрелив, тому що перед цим, у відсутність діда, він застрелив з незрозумілих причин його бойового товариша, з яким вони пройшли всю війну. Ну, багато історій. Спілкування з Маликом зробило з мене патріота. А в армії я ще більше став переконаним націоналістом, тому що бачив у нас...
Страдали за свою такую позицию?
Так, дивіться, от це, це єдина наколка на моєму тілі, цей тризуб. Він вибитий в тисяча дев'ятсот дев'яностому році і, власне, <clears throat> за неї я відсидів десять діб гауптвахти.
А когда она была сделана? А скажите, пожалуйста, вот вы тогда сидели, да, в заключении еще во времена С С С Р, уже сейчас в современной Украине. А какие условия содержания в следственных изоляторах, требуют ли действительно наши тюрьмы улучшения? Как вообще относятся к политзаключенным, как относятся к обычным заключенным? Есть ли разница в отношении? Какие условия проживания?
Ну, дивіться, я скажу так, В українську систему тюремну вперше я потрапив, якраз будучи членом УНА-УНСО. До речі, ви запитували, я скажу. В УНА-УНСО я потрапив, дякуючи своїй давній подрузі, відомій українській журналістці Наталці Чанголі.
Она, кстати, пострадала за свою националистическую позицию.
Ну, вона страждала, наприклад, її арештовували під час, коли вона знімала репортажі в Білорусі на... під час відомих подій «Чорнобильський шлях». Вона була затримана і ув'язнена там. Потім за наполяганням українського президента Лукашенко її звільнив.
Угу.
Так от Наталка мене познайомила з дядьою Толею, з Анатолієм Лупиносом. Це український політв'язень, який пройшов дуже багато тюрем. Спілкування з ним якби підготувало мене з ним, з паном Валентином Морозом, також дисидентом, підготувало мене внутрішньо до того, що може бути. Е, які умови? Умови не те, що не європейські, і десь азійські. Вони не відповідають жодним вимогам і жодним людським стандартам. Правда, останнім часом, в зв'язку з тим, що пішло послаблення якби режиму, то вже в'язні своїм рахунком ремонтують і камери в Лук'янівському СІЗО, це якщо за Лук'янівку говорити.
Ну, говорят, Лукьяновское СИЗО одно из самых страшных учреждений пенитенциарной системе.
Ну, вони всі страшні, вони всі страшні по-своєму. Е, мене,
Скажите, а вот когда вы объявили о голодовке, да, вот в две тысячи четырнадцатом году, а как вы себя чувствовали?
е, це було в п'ятнадцятому році.
Действительно, да, в пятнадцатом году, извиняюсь, да.
Е, я е, себе почував нормально до того часу, поки в мене не відкрились виразки, я втратив в камері свідомість, е, е, до мене не допускали лікаря. До речі, пізніше експертизою це визнано було як катування е, шляхом ненадання медичної допомоги. І, власне, вісім виразок у мене з того часу, ну, було відкрито, і медична допомога толком не була надана, і потім лише після наполягання адвокатів, після того, як я пішов на компроміс з слідством і е, нібито зізнався в скоєнні того, що мене звинувачують, до мене допустили представника інституту Шалімова, де мене напередодні цих всіх подій оперували.
Как вы думаете, почему вообще возник этот конфликт? И как так вообще получилось, что вы попали в тюрьму и вам вынесли обвинение?
Все дуже просто. Конфлікт, конфлікт мав одне підґрунтя політичне, це зрозуміло, після подій тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року в парламенті, під парламентом, коли пролилася, да, коли пролилася кров, коли е, ми блокували прийняття змін до Конституції, коли влада шляхом крові намагалась е, змити ту ганьбу, яка відбулася в залі парламенту.
Да, когда конституционные изменения должны были быть внесены.
Власне, після цього треба було йти на дискредитацію. Хлопців «Свободи» закривали за сутички на вулиці, а так як радикали в сутичках не приймали представники Радикальної партії Олега Ляшка, то було вирішено зробити те, що вони зробили.
Вы очень сильно похудели после этих событий. Скажите, это связано как-то с вашим здоровьем? Или все-таки вы решили похудеть ввиду того, что у вас молодая супруга, и вы в этом году сочетались с браком вновь?
Ну, по-перше, щоб ви розуміли, я дійсно хотів похудіти, тому що в чотирнадцятому році...
Вы больше ста килограмм сбросили, потому что многие спрашивают, как вам удалось, в чем секрет?
Та, в чотирнадцятому році, коли е, я був на фронті, було більше двохсот кілограм, коли ці два мішка цемента доводилось на собі тягати, був...
Вы на фронте стреляли? Вы хорошо стреляете?
Так, е, е, коли як?
Владеете рукопашным боем, единоборствами?
Ні. Ні.
Нет.
Стріляю непогано.
И вы похудели, получается, да?
Ні, я розумів, що мені треба похудати. Коли я привіз в інститут Шалімова пораненого при звільненні Маріуполя Руслана Берладіна, бійця Азова, я познайомився з Олександром Юрійовичем Усенком, чудовим лікарем, директором інституту Шалімова.
Он диетолог?
Ні, він директор інституту Шалімова. Він мені просто сказав: Ігор, якщо ти не скинеш вагу, то ти довго не проживеш. Вона задавить тебе. І я почав займатися дієтою по сьогоднішній день, притримуюсь дієти, да.
Придерживаетесь диеты? А какая у вас диета?
Ну, ні, в мене дієта досить проста.
Углеводная, белковая?
Я харчуюсь десь десять-дванадцять разів на день, але дуже невеликими порціями.
По принципу, есть принцип у диетологов жменька, когда съеденное должно умещаться в ладошку, да?
Ну, да, десь так. Е, ну, і, і пев...
Жена также с вами придерживается диеты?
Ні.
Вы одинаково питаетесь?
Ні, вона тендітна, їй не потрібна дієта.
Нет.
Я її тоді не помічу, якщо вона ще...
Ну, не бывает, что она вечером запекла курицу гриль и говорит: любимый, вот ты пришел с работы, устал, я хочу тебя покормить. А вы говорите: нет, курица гриль достаточно жирный продукт, и я поем овсяную кашу.
Ну, в, в, дивіться, в, на, в нашій родині... По-перше, я не їм курей гриль, я не їм взагалі хімічних курей. Е, і скажу чому. Е, після цих всіх подій, після восьми виразок, після операцій, ну, які мені робили, в мене організм почав працювати в тестовому режимі. Можете мене на кулінарну програму запрошувати. Я коли...
С удовольствием. Кстати, готовите кушать?
Ні, я так готую. Я коли з'їдаю щось е, е, хімічне, щось. Е, да, е, ні, воно йде назад.
Геномодифицировано, то вы сразу это чувствуете, организм принимает.
Я, воно не, не переварюється організмом просто. Тому я як такий тестер на якість продукції. От, е, мені, е, я не їм взагалі, і дружина не їсть курей гриль, тому це питання відпадає. Вона готує сама вдома, тому...
Да. Ну, вы знаете, изменения в вашей личной жизни пошли вам на пользу. Я уверена, что в дальнейшем вы будете только хорошеть, будете карьерно стремиться вверх.
Дякую.
И сейчас мы перейдем к следующему блоку вопросов. Вопросы будут сложные, да, нет. Иногда будут провокационного характера, иногда будут шуточные.
Будь ласка.
Но у меня есть одно условие. Вы должны только отвечать да или нет. То есть третьего не дано.
Нема питань.
Если хотите прокомментировать какой-то вопрос, свой ответ, для того, чтобы дать уточнительную позицию, то, пожалуйста, вам будет предоставлена такая возможность. У вас много вредных привычек?
Так.
Вы просыпаетесь на работу без будильника?
Ні.
Вы владеете незаконным оружием?
Ні.
Вы когда-либо принимали наркотики?
Ні.
У вас часто бывает плохое настроение?
Е, ні.
Является ли Степан Бандера вашим кумиром?
Так.
Путин фашист?
Ні.
Вы бабник?
Ні.
Вы много зарабатываете?
Ні.
Готовите кушать?
Так.
Любите выпить?
Е, можу випити.
Что?
Е, горілку або віскі.
Часто материтесь?
Інколи.
Верите в загробную жизнь?
Так.
Вы давно последний раз исповедовались?
Ні.
Вы крещеный?
Так.
Умеете соблазнять?
Думаю, так.
Часто участвуете в сплетнях?
Намагаюсь не
У вас есть скелет в шкафу?
в кожної людини.
Вы верите, что в Украине существует коалиция?
В Україні існує коаліція всередині українського народу.
Вы боитесь гнева своей жены?
Так.
К вам часто пристают на улице?
Соу-соу.
Дела против торнадовцев сфабрикованы?
Е, частково.
Вы верите в любовь с первого взгляда?
Так.
Вы помните свою первую учительницу?
Так.
По ночам вам часто снятся кошмары?
Дуже рідко.
Вы любите вкусно поесть?
Так.
Уважаете журналистов?
Так, я сам журналіст.
Вы когда-либо, вам когда-либо предлагали взятку?
Так.
А брали?
Ні.
Вы верите в Бога?
Так.
Вас часто узнают на улицах? Вам мешает ваша публичность?
Мене часто пізнають на вулиці.
Мешает публичность.
Інколи.
С вами часто пытаются познакомиться в социальных сетях?
Так.
Вы ревнивый человек?
Так, дуже.
Хотели бы, чтобы ваша жена была публичным человеком?
Ні, і вона не хоче.
Мечтаете стать президентом?
Ну, для початку генеральним прокурором.
Кстати, боитесь Генеральной прокуратуры?
Е, я роблю все, щоб стати генеральним прокурором, як це хоче зробити наш лідер Олег Ляшко після перемоги на президентських виборах.
Олег Ляшко может стать президентом Украины?
Він стане президентом.
Вы в это верите?
Я в цьому переконаний, і ви переконаєтеся у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Вы честный человек?
Це не мені судити.
Вы патриот?
Так.
Любите шоколад?
Так.
Едите конфеты «Рошен»?
Е, був певний момент, коли повністю відмовився. Зараз знову їм.
Были на Мальдивах?
Ні.
Тратили когда-либо на отдых более десяти тысяч долларов?
Ніколи.
У вас дорогой автомобиль?
Lexus дві тисячі восьмого року.
Вы умеете сочинять стихи?
Інколи складаю.
Вы любите свою молодую жену больше, чем своих детей от предыдущих браков?
Це різна любов.
Вы часто врете?
Інколи доводиться.
Умеете притворяться?
Інколи доводиться.
Вас часто обижают? Обидчивый ли вы человек?
В принципі, так.
Вы танцевали на своей свадьбе свадебный вальс?
Ні, вальс ні.
Вы могли бы продать родину?
Ні.
Если бы сейчас была возможность не выйти на Майдан и что-то изменить в своем прошлом, вы бы изменили?
Ну, дивіться, я не приймав участі в Революції Гідності в тому розумінні, тобто я не був на Майдані, я знаходився в СІЗО і я був на зв'язку якраз з тими, хто робив революцію, з тими, хто штурмував Банкову, штурмував Грушевського, воював в урядовому кварталі.
Карьера превыше личной жизни?
Я думаю, що тут має бути гармонія, і я намагаюся цю гармонію створити.
Есть поступки, за которые вам стыдно?
Так.
Вы съели бы отраву из рук любимого человека?
Ні.
Вы могли бы убить?
Доводилось.
Спасибо за ваши ответы. Вы позиционируете себя как патриота, вы являетесь патриотом страны. И сегодня мы решили проверить некоторые знания у вас. Знаете ли вы, когда родился Степан Бандера? Знаете ли вы... Ну, сейчас, в общем, вы узнаете, что такое страва Бандерики и так далее. Тяните вопрос, <clears throat> там будет вариант ответа, и мы посмотрим.
Какова примерная численность населения в Василькове? тридцять чотири тисячі людей.
Да, правильный ответ. Спасибо.
Ще тягнуть?
Да, да, то есть мы сейчас проверим, потому что Васильков как раз ваш родной город, мы поэтому и задали этот вопрос.
Це не родний, але... Чиї це слова?
Он уже стал родным.
Держава понад партії, нація понад класи. Це слова Степана Бандери.
Нет, это слова Симона Петлюры.
Симона Петлюри.
Да.
Бачите, помилився.
Но были близки.
Хоча він був соціалістом, на відміну від Бандери.
Когда прийшло крещення? дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Хрещення Руси України, да, який мав свій палац в місті Василькові, нинішньому, тоді називався Васильєвом.
Крестил Владимир.
Как во времена Киевской Руси называли Днепр? Славутич.
Да, правильно. Вы отличником были в школе?
Ні. Какова стоимость поездки на київському фунікульорі? Це тут треба вгадати, я думаю, так як в метро чотири гривні.
Да, правильно. А давно последний раз катались на фуникулере?
На фунікульорі давно, в метро доводиться, коли пробки в Києві.
А сколько стоит проезд в киевском метро?
Виходжу чотири гривні.
Да, да.
Коли в Києві пробки, виходжу, сідаю в метро і їду спокійно. Когда был подписан акт воссоединения? двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. А двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертим універсалом була проголошена незалежність України.
Потрясающее знание украинской истории. В школе принимали участие в олимпиадах по украинской истории?
Приймав.
Какие места занимали?
Ну, це ж була радянська українська історія, але все рівно перше. Какая минимальная заработная плата полицейского? семь тысяч гривен.
Ну, да, около шести тысяч, все зависит от <laughs> надбавок и всего остального. Так, в принципе, да. Для старта шесть тысяч сто шестьдесят три гривны.
Имя и отчество самого известного из идеологов, теоретиков украинского националистического движения Бандеры Степан Андреевич.
Да.
Когда был утвержден герб України? Хм. Це такий е, питання таке цікаве.
Ну, есть варианты, я зачитаю.
Я, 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 я бачу, ну,
первого декабря двухтысячного, девятнадцатого февраля девяносто второго и девятнадцатого мая девяносто первого.
е, дев'ятнадцятого лютого дев'яносто другого року.
Да, правильно.
Але е, це малий герб України був затверджений. І, до речі, його намалював е, Георгій Нарбут е, ще задовго до того, і прийнятий він У Н Р був. Существует блюдо бендерики, которое называли в честь известного националиста. Что это? Шоколадные конфеты с ликером, треугольные блинчики с мясом, суп с грибами и рисом. Ну, бендериками називають треугольні блинчики з м'ясом, но до Степана Андрійовича Бандери вони не мають жодного відношення.
Пробовали? Пробовали такое блюдо? Угощали вас?
Так.
Ну и в завершение нашей программы я хочу, чтобы вы обратились к нашим зрителям и сказали им, представили себя таким, каким бы вы хотели, чтобы они запомнили вас.
Я звичайний полтавський хлопець, який в дев'яностому році приїхав підкорювати Київ, який мав в житті взлет і падіння, кохання і розчарування. Я звичайна людина, така як ви. Я не маю ніяких забаганок, які виходили б за межі розуміння людського, як розумієте ви. Я понад усе ціную вірність і дружбу. І понад усе хотів би, щоб в моїй країні запанував мир, щоб ми перемогли в війні і нарешті змогли відчути себе господарями на своїй власній землі і зробити Україну економічно могутньою державою.
Спасибо вам большое, Игорь, mm-hmm. за наш откровенный разговор. Спасибо за знание украинской истории. Спасибо за то, что вы являетесь настоящим патриотом нашей страны. А я напоминаю, что у нас сегодня в гостях был Игорь Мосийчук, народный депутат Верховной Рады от фракции Олега Ляшка, настоящий патриот Украины, личность неординарная. И в завершение я хочу вам напомнить: живя, живите, действуя, действуйте. С вами была программа «Действующие лица». До встречи!